Ну і рибки, на завершення розклад. Що ж чекає в грудні нас, тому що я теж рибка і дуже цікаво підказку від вищих сил отримати. Шістка жезлів, карта перемоги, ви на висоті, ви попереду, вас не зупинити, ви досягнули бажаного. Рік закінчується на позитивній ноті, що ви зробили багато чого. Ви задоволені собою, ви на вершині. Для вас відкрита нова дорога на нові звершення. І дуже цікаво подивитися, яку ж підказку ще, звісно, відкриває ваш ангел. Ось карта випала сама. Дивіться, точно, все рушає з місця. Шістка мечів – це про те, що ви відпливаєте, ви кудись їдете, ви подорожуєте, ви щось плануєте. Грудень – це про те, що дійсно рушають з місця ваші справи. Тут, бачите, шість, тут може бути багато чого. І те вирішили, і те вам вдалося, і те вже запустилось, пішло. І найважливіше,